Традиційно відзначали Великдень на хуторі Савки. Зі звичаями Київщини знайомилася Юлія Роєнко.
Християни східного обряду відзначають найбільше своє свято – Великдень. Майже в кожному українському селі свої гуляння та традиції. Ми завітали на хутір Савки, де господарі влаштували свято три в одному. Язичницьке волочильницьке закликання весни, єврейський Пейсох та православний Великдень. Гості такого етносвята мають змогу познайомитися як з традиційними обрядами, так і з досі нечуваними.
Проводять обряд вогнів Великодньої ночі. Тобто люди реально збираються з суботи на неділю в цю ніч, коли якраз святять Пасхи, запалюють вогнище і не сплять. Вважалося, якщо в цю ніч спати, можна проспати своє щастя, свою долю.
Маленькі хуторяни власноруч мелять мірку борошна, а хуторянки з нього місять тісто, з якого діти зліплять пташок, аби закликати весну та справжніх птахів.
Спочатку треба розкатати тісто, потім скрутити його в узіл і родзинками зробити очі.
Свято продумали до дрібниць, аби гості встигли й кривого танцю станцювати, і три види пасок скуштувати – жовту для сонця, білу для місяця та чорну для людей. Свято весни й Великодня зібрало майже 100 гостей. Тим, хто не встиг завітати на гостини, господарі запрошують 16 травня на етногуляння у стилі 30-х років. Юлія Роєнко, Олексій Гриценко, События, канал "Україна".